За останні кілька днів Генеральна прокуратура України відкрила кримінальну справу проти самооборони з формулюванням незаконне воєнізоване формування, і більш того, в ці дні інтенсивно по всіх областях відкриваються кримінальні провадження проти наших підрозділів самооборони і у Львові, і у Франківську, і на Волині. І зараз в ці хвилини у Львові проходить пікетування самооборони Майдану обласної прокуратури. І ми вважаємо, що тим самим Генеральна прокуратура намагається здійснювати тиск на самооборону Майдану, на Майдан, що тим самим прокуратура намагається нас залякати і зірвати ті переговори, які відбуваються. Ми наголошуємо, що в час, коли ми не маємо жодної інформації про те, хто розганяв студентів двадцять дев'ятого - тридцятого числа, в період, коли Генеральна прокуратура не дала жодної інформації з приводу того, хто стріляв і вбивав наших хлопців, що в той період, коли ми не маємо прізвищ і не маємо покараних тих, хто знущався над нашими хлопцями з сторони Беркуту, ми вважаємо неприйнятним подібний підхід і ми вважаємо неприйнятним відкриття цих кримінальних справ. І вважаємо це не дією, яка має на меті захистити закон, а політичними репресіями, які мають на меті нас залякати. І ми говорили і наголошуємо, що подібними діями прокуратура намагається зірвати мирний процес. І тому зараз, о другій годині, через сім хвилин, підрозділ самооборони Майдану Київський вирушає на пікетування Генеральної прокуратури з наступною вимогою. Генеральному прокурору України Пшонці Віктору, е, Віктору Пшонці. Самооборона Майдану попереджає Генеральну прокуратуру України, що відкриття кримінальних проваджень проти самооборони прокурорами різного рівня суперечить спробам врегулювати політичну кризу в Україні. Також дії прокуратури унеможливлюють виконання закону про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань, що у свою чергу може призвести до загострення громадянського конфлікту. Вимагаємо від органів прокуратури негайно закрити усі кримінальні провадження проти самооборони. Час виконання даного попередження п'ятнадцята нуль нуль сімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз ми вирушаємо до Генерального прокурора для того, щоб вручити йому це попередження. І ми вважаємо, що прокуратура подібними діями виконує функцію агресивну, яка має на меті зірвати мирний процес переговорів, і вважаємо, що ми повинні особисто повідомити про це Генерального прокурора.